Якщо народ обирає блазня головнокомандувачем, він хоче, щоб його перемогли, тобто він не хоче існувати. Це суїцидальні і садомазохистські речі, це діагноз, і це вже не до мене, а до психіатра. Я не політик, і мені плювати, що про мене буде думать народ. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Як відомо, цей біблійний персонаж здобув надзвичайну прихильність Всевишнього завдяки лише одній влучній відповіді. Як відомо з тексту першої книги царів, перед тим, як успадкувати трон свого батька, царя Давида, Соломон піднявся на пагорб Гівон, де, здійснивши жертовний обряд, благополучно заснув і уві сні побачив Господа, який спитав його: «Проси, що маю тобі дати». І відповів Соломон: «Венатата леавдеха лев шомеа лішпот амеха, легавін бейн тов лера». Тож дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ і розбирав між добрим та лихим, бо інакше хто зможе правити тим великим народом. І Всевишній був надзвичайно вражений саме такою відповіддю Соломона і відповідає: за те, що ти просиш саме цього і не просив для себе ані довгого віку, ні багатства, ні смерті твоїх ворогів, а просив розуму для себе, то я вволю свою волю дам тобі мудре і розумне серце, що нікого, як ти, не було перше тебе, ані після тебе не з'явиться. І навіть дам тобі те, чого ти не просив, і багатство, і славу, так що рівні тобі не буде між царями покіль віку твого. А як ходитимеш моїми путями, пильнуючи моїх установ та моїх заповідей, як ходив батько твій Давид, то дам тобі і вік довгий. Тобто з цього уривку з книги царів зрозуміло, що в очах Всевишнього саме ця риса є найголовнішою для правителя – вміння розрізняти добро та зло. Ну, зрештою, не лише для правителя, але для будь-якого з синів роду Адамового. Але треба визнати, що в сучасних умовах ця надзвичайно важлива риса людського характеру, ця шляхетна чеснота є майже недосяжною. Провідний німецький нейрофілолог і когнітивіст Герхард Рот у результаті кількох десятиліть досліджень, які вела його група, виявив марність переконати більшість за допомогою раціональної аргументації. Згідно з його даними, лише 15-20% людей здатні реагувати на раціональні аргументи, тобто спроможні, власне, самостійно мислити. Для 70% вирішальну роль у їхній реакції відіграють думки середовища, їхньої інформаційної бульбашки, а також переконливість не аргументації з позиції розуму, а саме авторитету, жестів, емоційної насиченості того наративу, тобто всього того, що не є суттю, а оформленням висловлювання.
Причому останні десятиліття сприйнятливість до раціональних висловлювань і запит на них невпинно знижується. Тобто сприйняття історичного процесу як прогресу, пов'язаного з дедалі більшою раціоналізацією, як і слід було очікувати, виявилося абсолютно неспроможним. 20-25%, які здатні самостійно сприймати інформацію, зроблять правильні висновки, що відповідають розвитку своєї свідомості. Свого часу кандидат в президенти Зеленський вразив свідомість своїх телевиборців емоційними розповідями про чудову країну його мрій.
Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії».
І хоча реальність виявилася діаметрально протилежною тому, що обіцяв Зеленський своїм фанатам, значна кількість його шанувальників продовжує довіряти цьому лицемірному персонажу.
Зробимо це разом.
Зокрема, Зеленський обіцяв їм країну, в якій стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Але жорстока реальність виявилась зовсім інакшою. За останні 3 роки було 55,5 тисяч повітряних тривог. Перший рік 16,5 тисяч, в другий рік 17,5, а в третьому році вже майже 22 тисячі. І ці цифри невпинно зростають. Зеленський облудливо обіцяв своїм виборцям країну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду. В реальності в Україні з січня цього року закрилося втричі більше ФОПів, ніж відкрилося. Щомісяця практично з України виїжджає 500 тисяч українців. Країна вже втратила більше 40% свого працездатного населення. Зеленський брехливо обіцяв своїм виборцям, що в його країні мрій не буде оголошення роботи в Польщі, а от в Польщі будуть оголошення роботи в Україні. В реальності за 4 місяці поточного року українці зареєстрували більше 10 тисяч ФОПів у Польщі. І за 3 роки повномасштабної війни кількість тих, хто збирається повернутися до України з-за кордону, зменшилась майже втричі. Зеленський обіцяв своїм виборцям країну, в якій у молодої сім'ї буде лише один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Насправді вже більше чверті населення живе в Україні за межою зубожіння. Саме 25 з надлишком відсотків українців економлять на їжі. Зеленський обіцяв країну мрій, в якій лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату. Навіть згадувались цифри в 4 тисячі доларів, а корупціонери, бачите, будуть отримувати реальні строки. В реальності навіть незначне підвищення заробітної платні українців з'їдаються величезними темпами інфляції, а корупційні справи не розслідуються належним чином роками. Нагадаю, що міністра, відповідального за оборудки яйця по 17, у Верховній Раді проводжали оплесками. Станом на сьогодні дебіторська заборгованість Міністерства оборони складає 240 мільярдів гривень. Тобто, попри проплачені всяким рогами копитом величезні багатомільярдні суми, жодної одиниці озброєння за ці гроші не було поставлено.
Валерій Прозапас нагадує, що свого часу Порошенко відсторонив Гладковського від посади і вимагав перевірити інформацію програми «Наші гроші» негайно після цього розслідування. А у випадку Чернишова Шмигаль на запит адвоката пояснив, чому не можна відсторонити такого відповідального і корисного віце-прем'єра. От би так у нас проблеми з обороною вирішувались, як заставою для Чернишова, пише Валерій Прозапас. Вжух і моментально 120 мутних мільйонів за одне єдине нове ліцо. Зате плачуться, як для виробництва дронів у нас недостатнє фінансування, а то б ми робили їх по 100-500 мільйонів. З ППО від нових шахедів ніхто не знає, що робити. З фортифікацією непонятка, ніяк не побачимо хоча б тисячу з тих обіцяних 3000 ракет, а підрозділи благають про нещасні мавіки, РЕБ та пікапи і змушені оголошувати збори на фоні картинок про будівництво волонтерських просторів 30 кілометрів від фронту за сотні мільйонів гривень. І все це щастя під час наступу окупаційної армії. Розікрали пацани, розікрали все. Вже на часі називати речі своїми іменами, чи ще почекаємо 100 днів. Вони таки програли нам тил, ну, пролюбили по-вашому, по новорежимному. Зеленський голосно обіцяв, що недоторканими будуть карпатські ліси, а не депутати. В реальності десятків нардепів зеленої команди переховуються за кордоном, тікаючи від кримінальних звинувачень. І майже нікого з звинувачених не вдалося заарештувати чи притягнути до відповідальності. Зеленський пафосно обіцяв, що бабця буде отримувати гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. В реальності мінімальна соціальна пенсія, яку отримують мільйони українців, складає лише 3028 гривень. Зеленський обіцяв, що підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. В реальності за перший же рік президентства Зеленського більше 30 кварталівців і їхніх знайомих та родичів отримали державні посади. Зеленський обіцяв країну, де будуть дороги і не буде дурнів. В реальності по тих дорогах, які впритул до російського кордону будував Зеленський, проїхали без перешкод тисячі російських танків. А абсолютним еталоном дурості стала одна з колишніх керівників найвідповідальнішого комітету з питань оборони та безпеки Бур'яна Безумна. Зеленський обіцяв нам країну, якою ми будемо пишатися, а решта світу будуть її знати та поважати. В реальності патріотичні настрої українців невпинно послаблюються, а наш унікально ефективний менеджер, найвідповідальніший політик, голова Офісу президента Єрмак став, як пише американська преса, двопартійним подразником, з яким ніхто з американських політиків не має жодного бажання зустрічатися. Зеленський обіцяв країну, з якою не поїдуть наші діти. В реальності сьогодні батьки ховають своїх дітей за кордоном від щоденних нальотів шахедів та російських ракет, а в деяких старших класах Багатьох регіонів України лишилося не більше третини від тих, хто навчався в цій школі ще 5 років тому. Зеленський обіцяв: йду лише на один термін, щоб закінчити війну. Якщо не буду спроможним закінчити війну, то полишу цю посаду. А тепер заявляє, що ніколи не полишить свої посади, поки не закінчить цієї страшної війни. Але, на жаль, перспективи її закінчення більш ніж туманні. Проаналізувавши виконання обіцянок Зеленським, твітерянин Київміськбуда робить невтішний висновок. Зеленський – це смерть. Зеленський не політик, не дипломат і не головнокомандувач. Він неадекватний і некомпетентний. Він прикриття для мародерів, які розкрадають країну, співаючи йому дифірамби. Київміськбуда нагадує відому цитату Леся Подерв'янського.
Якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Но це вже не до мене, це до психіатра.
Як написав нещодавно інший авторитетний персонаж Віталій Портников, якщо ти не займатимеш беззастережну моральну позицію засудження того гидкого стану, в якому знаходиться твій народ, ти ніколи його не врятуєш. Тож, шановні глядачі програми «Саундчек», нагадаю, саунд – це не лише звук, але й здравий, здоровий, а чек не лише перші три літери мого прізвища, але і англійською перевірка. Тож продовжуємо перевіряти здоровим глуздом події нашого сьогодення. Попри все, не втрачаємо надії, все в наших руках, тому їх не можна опускати. А поки що до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.